Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Вже наближається 16-та. Про найактуальніше далі в ТСН. Канал 1+1. З вами сьогодні в марафоні «Єдині новини». Відшкодувати Україні сотні мільярдів доларів збитків від російських атак та воєнних злочинів. Із такою метою в Гаазі створили міжнародну комісію із розгляду заяв нашої держави. Першими конвенцію про компенсаційну комісію підписали міністри закордонних справ України, Нідерландів та Молдови. Загалом на цю конференцію прибули представники понад півсотні держав світу. Міжнародна комісія із розгляду заяв для України створена під егідою Ради Європи. Там прогнозують, що вже в перший день конвенцію підпишуть 35 країн. Міжнародна комісія з розгляду заяв для України ухвалюватиме рішення щодо претензій про відшкодування завданих російською війною збитків. Зокрема, враховуватимуть і справи, які 2 роки фіксували в реєстрі збитків. Організація отримала більше 80 тисяч претензій від фізичних осіб, компаній та державних органів в Україні. Президент України на церемонії підписання наголосив, Росія має відчувати наслідки за свою агресію, доки українці залишаються в російському полоні і доки українські діти, викрадені нею, не повернуться додому.
Every Russian war crime must have consequences for those who committed
Усі російські військові злочини повинні мати наслідки для тих, хто їх скоїв. Ми сподіваємося, що трибунал за російську агресію справді розпочне свою роботу не тільки для нас, але й для усіх, хто прагне миру в Європі.
Russian aggression will truly begin its not just for us, but for everyone who wants peace in Europe.
Ми очікуємо, що всі механізми компенсації від реєстру збитків і комісії з претензій до фактичних виплат почнуть працювати і отримають сильну, потужну і достатню міжнародну підтримку, щоб люди могли насправді відчути, що будь-які збитки, спричинені війною, можуть бути компенсовані.
We expect that every mechanism for compensation from the Register of Damage and Claims Commission to the actual payments will start working and receive strong, strong and sufficient international and Russia's responsibility for it must become a clear example others not to choose aggression.
Ця війна і відповідальність Росії за неї повинні стати яскравим прикладом, щоб інші не наважувалися обирати агресію.
Сьогодні менше сотні. Цієї ночі ворог атакував Україну 69 безпілотниками. Пуски відбувалися як із Росії, так і з тимчасово окупованих територій, зокрема з Криму. А частина дронів виявилася імітаторами, втім майже 40 бойові, 57 БПЛА на півдні вдалося знищити або знешкодити, але частина об'єктів таки наробила лиха. Зафіксовані влучання або падіння уламків на 7 ділянках.
Двоє дітей та жінка постраждали на Харківщині. В їхній будинок в селі Червоне влучив дрон. Дівчатам, яким 12 і 17 років, медики надали допомогу на місці. 12 потерпілих внаслідок російських обстрілів на Донеччині. 6 керованих авіабомб ворог скерував на Олексієво-Дружківку. Поранень зазнали шестеро містян. По Дружківці окупанти завдали 4 бомбових ударів. Також атакували FPV-дронами. Троє людей травмовані. Двоє поранених в Костянтинівці, яку ворог накрив з артилерії. Медична допомога знадобилася й жителям Лимана та Маяків. Четверо потерпілих в Запоріжжі. Там на світанку шахед поцілив в багатоповерхівку під час ліквідації пожежі, яка охопила кілька поверхів. Росіяни повторно атакували обласний центр, але вже ракетами. Їх, на щастя, збила ППО. В Херсоні безпілотник атакував авто, водій поранений. В Білозерці поранень зазнав місцевий житель. Пошкоджено 5 багатоповерхівок і з десяток приватних будинків побито волонтерський склад, газо і водогони. Через обстріли Херсон знеструмлений, є перебої також з водою. У передмісті Одеси дрони атакували великий склад із побутовою технікою. Масштабна пожежа поширилась на сотні квадратних метрів. Її гасіння ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Фермерське господарство стало мішенню для росіян у Коропській громаді на Чернігівщині. Після влучання дронів «Герань» там спалахнула пожежа. Попередньо загинули семеро корів, пошкоджені техніка і приміщення. А в Куликівській громаді дрони потрощили дім. Ну і Одещина четверту добу долає наслідки блекауту. Там досі знеструмлені майже 80 населених пунктів. В обласному центрі світло повернулося точково в окремі райони і за дуже суворим графіком. Пережити темряву одеситам допомагає фудтрейн – мобільна залізнична кухня, яка готує гарячі обіди для містян. Насамперед благодійники розвозять їжу до соціальних закладів. Свіжо приготовані, розфасовані порції просто від плити доправляють пенсіонерам, малозабезпеченим, маломобільним та іншим нужденним. Сьогодні волонтери фудтрейну розпочали роботу о 3 ранку і вже о 9 відправили 3 тисячі порцій. А замовлення на сьогодні 7 тисяч гарячих обідів. Потяг «Кухня» прибув до Одеси вже за кілька годин після масованого обстрілу, який занурив регіон в темряву. А в прифронтових містах мобільна кухня працює вже майже 2 роки. За цей час тут приготували 2,5 мільйони порцій.
Смачна, дуже корисна, смачна їжа. Тобто сьогодні у нас в меню це рис, каша була, рис, курячі нагетси і морковка по-корейськи. Також ми даємо смаколики і хліб. Для мене це взагалі дуже важко, бо я сам з Одеси, да, я сам одесит. Работаю на цьому проєкті, ми їздили по многим містам України. І дуже сумно, що прийшлось приїхати в Одесу, да, з такими, ну, по такой причині, да, то есть по такой причині, как бы. Ну, рад, що можемо допомогти рідному місту.
Наша перевага в тому, що у нас є завжди електрострум, а в людей його взагалі немає. От чому ми там, де його немає. Цей поїзд, він і в Краматорську, і в Слав'янську був. Ну, вся географія прифронтової полоси, кругом був цей поїзд, ну і кругом страждання. Ви самі це розумієте. Нелегко на душі.
Найбільша однорічна інвестиція Лондона в протиповітряну оборону України. Велика Британія виділяє 600 мільйонів фунтів на ППО для нашої держави. Про нову підтримку оголосив глава британського Міноборони на сьогоднішньому засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн» Джон Гілі зауважив, що Путін продовжує свої жорстокі атаки на Україну і що лише за останні 2 місяці здійснено 20 тисяч атак дронами і ракетами. Тож протиповітряна оборона залишається важливим пріоритетом. 600 мільйонів фунтів від Британії підуть на поставки зараз і наступного року. Лондон обіцяє системи ППО, ракети і автоматизовані турелі для збивання дронів, а ще анонсує початок невдовзі виробництва нових дронів-перехоплювачів «Октопус» у Великій Британії. Тисячі одиниць щомісяця прибуватимуть в Україну. Європейський Союз продовжить підвищувати ціну російської війни. І з такими словами глава Єврокомісії анонсувала підготовку нових санкцій. За словами Урсули фон дер Ляєн, обмеження потрібні, щоб змусити країну-агресорку сісти за стіл переговорів. Тож Європа готує нові обмеження та надовго знерухомила російські активи. Лише напередодні Рада ЄС розширила санкції проти тіньового флоту країни-агресорки. Під них потрапили 5 бізнесменів, які прямо чи опосередковано пов'язані з великими російськими державними нафтовими компаніями «Роснафта» і «Лукойл», і ще 4 організації, які допомагають перевозити російські енергоресурси. Це компанії з Арабських Еміратів, В'єтнаму і самої Росії. Усім їм заморозять активи, заборонять надавати кошти, а також обмежать в'їзд чи транзит територією ЄС. Ошукали громадян Європейського Союзу на майже 50 мільйонів гривень. Транснаціональна мережа шахрайських кол-центрів діяла в Києві, Дніпрі та Івано-Франківську. Аферисти за сценаріями дзвонили громадянам Латвії, Литви та Чехії, повідомляли, що начебто їхні банківські рахунки зламані чи оформлено несанкціоновані кредити. Далі наляканих жертв змушували, так би мовити, рятувати кошти, переказувати їх на спеціальні рахунки, купувати криптовалюту або передавати кур'єру готівку. Насправді ж забирали все це собі, щоб вдавати із себе банкірів чи правоохоронців, використовували діпфейк-технологію, що створює фіктивне відео. У мережі кол-центрів працювали також іноземці, що вели перемови без акценту. Загалом жертвами шахраїв стали майже півсотні громадян Євросоюзу. Співорганізатора та 5 активних членів суду вже відправив до СІЗО, а от очільник мережі встиг втекти за кордон. 43-річного жителя Київщини оголошено в міжнародний розшук.
Врятувати Херсон – масштабна міжнародна акція на підтримку українського міста відбувається на 6 континентах світу. Ініціювала її американська журналістка Заріна Забріскі, режисерка документальної стрічки «Херсон. Сафарі на людей». Активісти, які вийшли на пікети в 20 країнах світу, вимагають в росіян припинити полювання на херсонців. В місті чи не щодня поранені або й загиблі від ворожих дронів та артилерії. Через атаки воєнних злочинців там перебої з електрикою та водою. Окупанти бомблять пологові, лікарні, школи та житлові будинки. Щогодини погіршується гуманітарна ситуація, тому зростає потреба в міжнародній підтримці та допомозі. Заріна Забріскі просить долучитися до акції і самих херсонців онлайн, записавши коротке відео про своє життя. Перша персональна виставка картин у вибитих шибках. У Дніпрі студентка-художниця власними роботами забила дірки у вікнах, що вилетіли після масованої атаки шахедів. Небайдужі зібрали для мисткині гроші, а половину вартості нових вікон, натюрморти та портрети як будматеріали бачила кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Персональна виставка просто у вікнах третього поверху, що в такий незвичний спосіб вперше представить публічно свої роботи, Ірина Неловко й уявити не могла.
Да, перша <laughs> персональна. Хто б міг подумати. Але з такими сусідами тут може статися всяке, на жаль. Це натюрморт з квітами. А це наші самостійні роботи, портрет і інтер'єри.
Вона саме готувалася до занять в університеті. Її батьки відпочивали у сусідній кімнаті, коли почалася масована атака шахедів. Вибухи пізно ввечері 17 листопада лунали один за одним.
Оцей звук, коли шахед таки приземляється. Я кричу, що батьки, треба тікати. І ми встигли тільки ось в коридор вибігти у нас, в квартирі саме. І потім почалося один, два і один за одним.
Шибки вилетіли по всій квартирі, вхідні двері заклинуло.
Вибили ось тут, вибили ось тут вікна. Мам, все добре. І вибили ось тут. У всіх кімнатах вибили вікна.
У телецентрі навпроти спалахнула потужна пожежа. Батько військовий якраз приїхав у коротку відпустку.
Приїхав відпочити, називається.
Ірина каже, серед ночі разом з батьками рятували оселю як могли від диму, вітру та опадів. Раптом геть інакше побачила власну колекцію.
Ми вирішили забити вікна картинами, бо це єдине, що у нас на той момент було в квартирі. На жаль. Картини замінили фанери і будматеріали.
Прямо в серце <laughs> забиваються ці цвяхи просто, коли забивали ці картини. Да, шкода.
19-річна Ірина Неловко вимушено переїхала до Дніпра з родиною з Сіверськодонецька після повномасштабного вторгнення. Нині вивчає образотворче мистецтво в університеті.
Малювання – це мої ліки, це моє життя.
А відтепер ще й раптова втіха для пішоходів.
Я дивилася вже на неї, я ще тільки в перший день обходила та дивилася. Ну, хорошо, і що ж, хто чим може. Людина показала своє іскусство.
Хто як може, спасається <laughs> нервову свою систему. Ну, взагалі, лучше вікна цілі і під мирним небом.
А от пан Вадим вивчає і картини, і технологію закриття вибитих шибок. У нього теж у сусідньому будинку вилетіло скло на балконі.
Де я візьму, то тільки я не вмію малювати. Фанерою заб'ю. Красиво.
Загалом внаслідок масованої атаки в ту ніч у місті вибило 1000 вікон. Наступного дня волонтери роздали дошки та плівку усім, хто потребував допомоги. А от комунальники знімають заміри, аби згодом поставити постраждалим нові вікна. Та поки люди готуються до холодів на власний розсуд.
А що їм остається робити? Чим закривати? Нічим. Їм же холодно. Тому вони що є, те й закрили.
Оскільки квартира орендована, а власника у місті поки немає, Ірина вирішила зібрати кошти на відновлення вибитих шибок. Небайдужі назбирали половину потрібної суми, та художниця має надію, що вдасться продати власні роботи навіть з імпровізованої віконної галереї.
Вони навіть димом пахнуть. <laughs> Можна буде понюхати.
Картини, що пережили масовану атаку шахедів і захистили оселю від диму та дощу, сподіваються продати по кілька тисяч гривень кожну, а поки збирає кошти на нові вікна, милується імпровізованими вітражами. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.